Д Т П на день народження. двадцять треті іменини для тернопільчанина Андрія стали останніми у житті. Хлопець потрапив під таксі. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько другої ночі. Андрій вийшов на дорогу, аби піймати автомобіль, та легковик не зупинився і на швидкості збив хлопця. Від отриманих травм той помер, водій з місця події втік. Правоохоронці спіймали таксиста лише наступного дня завдяки уламкам від його авто.
Автомобіля на місці події залишив, е, залишилися уламки показчика повороту оранжевого кольору і е, краска е, з- разом з шпаклівкою даного автомобіля.
Спочатку знайшли автомобіль, а незабаром і водія. п'ятдесятирічний чоловік слідчим у всьому зізнався, спілкуватися на камеру журналістами відмовився, однак поза камеру каже, що швидкості не порушував і за кермом був не п'яним, а просто не побачив хлопця.
Ну, на момент дорожньо-транспортної пригоди, да, ця ділянка освічувалась, вуличне освітлення було відмінне.
З якою швидкістю рухався водій, встановить слідство, як і те, під яким градусом вийшов на дорогу сам потерпілий. За те, що наїхав на хлопця та втік з місця Д Т П, водію загрожує позбавлення волі на термін від трьох до восьми років.
Жорстокість матері. Новонароджену дівчинку у траві знайшли на Прикарпатті. Немовля, на жаль, уже було мертвим.
По мобільному телефону очевидець позвонив, Балацюк Володимир, казав, що по сусідству косив траву і виявив труп немовляти. Зразу після цього позвонили на лінію сто два і виїхали на місце події, де було виявлено дане немовля.
Володимир один з перших натрапив на жахливу знахідку. Від побаченого чоловік досі не може оговтатись.
Дитинка була гола. Гола, на лиці був понівечене лице, напевно, що або мурашки, або мухи. Понівечене лице.
Матір дівчинки правоохоронці знайшли майже одразу. Нею виявилася двадцятидев'ятирічна жінка, яка проживає неподалік. Про її вагітність ніхто не знав – ані медики, ані цивільний чоловік.
Я хотіла, аби це він не знав, бо це не від нього ця дитина була.
Породілля народжувала вдома, поки співмешканець після гучного застілля спав.
Співжителю вона не говорила про те, що народила дитину, хоча вона говорить, про на обліку не перебувала. І вона говорить про те, що е, і співжитель ніяких запитань не давав. Як коли на запитання, чи кликала вона когось на допомогу, чи вона просила у когось допомоги, вона сказала, що не було необхідності, народила сама. Співжитель спав цей час, тому що напередодні в них були гості, які, з якими вони розпивали спиртні напої.
Жінка переконана, маля на світ з'явилося мертвим. Саме тому, не гаючи часу, вирішила позбутися тіла.
Вона була не жива.
Не жива дитина народилася?
Не жива.
А чому дитина була не жива?
А, не знаю, чи я її придушила, чи що, не знаю. А я взяла її, віднесла. Я прийшла, це зробила, прийшла додому і лягла коло нього спати.
Тіло немовляти направили на судмедекспертизу. Вона триватиме понад десять днів. Для двадцятидев'ятирічної породіллі це була друга дитина. У затриманої є одинадцятирічний син від попереднього чоловіка. Дитина виховується в інтернаті. Проти породіллі розпочато кримінальне провадження за вбивство власної новонародженої дитини. Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує обмеження або позбавлення волі на термін до п'яти років.
Богородчанський райвідділ міліції з'ясовує місцезнаходження безвісті зниклого громадянина Федорака Андрія Юрійовича. Мешканець села Старуня Богородчанського району, вісімнадцятирічний Андрій Федорак не повернувся додому після відвідування сільського клубу. Юнак пропав у ніч на шосте травня. Мати заявила про його зникнення в міліцію. Правоохоронці здійснюють розшукові заходи і звертаються за допомогою до громадян з проханням, якщо хтось володіє інформацією щодо можливого місцезнаходження хлопця, повідомити про це. Прикмети зниклого: ріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, чорне коротко стрижене волосся, очі карі. Юнак був одягнений у куртку чорного кольору, білу кофту, штани сіро-коричневого кольору та чорні кросівки з білою підошвою. Кому що-небудь відомо про місце перебування Андрія Федорака, прохання повідомити в будь-який відділ міліції за телефоном сто два.
Напередодні літніх канікул працівники Державтоінспекції завітали в шкільні навчальні заклади міста, щоб провести бесіди та нагадати дітям про основні правила безпеки поводження на дорогах. Літо – пора відпочинку, і діти більше часу проводять самостійно без нагляду дорослих. Тому метою заходів є нагадати школярам, що нехтування правилами дорожнього руху може призвести до травматизму, а іноді і летальних наслідків.
Відсутність батьків, безконтрольність може привести до того, що вони будуть піддаватися новим ризикам, зокрема на дорогах та за межами міста. Тому традиційно в нашій школі проводяться зустрічі з представниками Державної автоінспекції та працівниками міліції щодо поведінки дітей під час літніх канікул поза межами школи, зокрема їхньої поведінки на дорогах, правильної, правильного руху під час піших переходів, під час екскурсій, під час відпочинку, під час поїздок.
В цьому році на дорогах області уже трапилося дванадцять дорожньо-транспортних пригод, у яких чотирнадцять дітей травмувалися. Двоє юних івано-франківців потрапили під колеса автомобіля внаслідок власної необережності, переходячи дорогу у невстановленому місці.
З початком літнього сезону частішають випадки дорожньо-транспортних пригод з участю дітей, щоб діти були під наглядом, оскільки діти вони завжди залишаються дітьми і не завжди можуть оцінити дорожню обстановку, щоб уникнути нещасних випадків на дорогах.
Причинами дорожньо-транспортних пригод є неуважність дітей на дорогах, тому і батькам, і вчителям потрібно більше часу приділяти дітям під час літнього відпочинку, особливо якщо батьки придбали дітям велосипед або скутер, Бо часто діти виїжджають на проїзні частини доріг без навиків та вміння керувати.
Перед поїздками на відпочинок нас це зобов'язує застерегти інших та в першу чергу себе та дорослих, навіть батьків, щоб вести себе правильно на шляхах України.
Водіям-батькам нагадуємо, що вони відповідають не тільки за себе, але й за своїх рідних і близьких. І пам'ятайте, що на дорогах банальних помилок не буває, адже правила дорожнього руху писані ціною людської необережності, за яку іноді доводиться платити життям. З початком відпочинкового сезону чимало громадян тимчасово залишають свої помешкання без нагляду, які можуть стати об'єктами злочинних посягань. Саме тому правоохоронці застерігають.
В обов'язковому порядку перевіряти свої квартирки, вікна, позакривати їх, попросити сусідів, які, з якими ви, ви дружите, яким довіряєте, приглядати за квартирою, за помешканням, потурбуйтеся про надійність вхідних дверей, замків помешкання. Не залишайте ключі в легкодоступних місцях.
Працівники міліції вживають посилених заходів з охорони громадського порядку та збільшать кількість патрульних нарядів у місцях масового відпочинку людей.
Потурбуйтеся про безпеку своїх дітей та рідних. Не залишайте дитину без, дітей без догляду на сонці, в автомобілі. Нагадуйте дітям про контактні телефони батьків, міліції, швидкої допомоги. Підтримуйте постійний зв'язок з ними. Не відпускайте дітей на довготривалі самостійні прогулянки.
Правоохоронці акцентують увагу на правилах поведінки в зонах відпочинку. Основними умовами безпеки є правильний вибір і обладнання місць відпочинку, суворе дотримання правил поведінки під час купання. Про це міліціонери в черговий раз нагадали школярам.
Я би хотів звернути велику увагу на безпечність перебування на річках, водоймах і інших місцях відпочинку.
Пам'ятайте, ваша необережність може призвести до трагедій. Безпечного вам відпочинку. Будьте обережними.
Гаряча пора для квартирних злодіїв. Міліції б'ють на сполох. Від початку року в області зафіксовано вісімдесят дві крадіжки. А віднедавна спроби обчистити помешкання почастішали. Чотирьох злочинців затримали буквально за кілька хвилин. В квартирах спрацювала сигналізація Державної служби охорони.
Сьогодні в місті Івано-Франківську ми працюємо чотирма нарядами груп затримання міліції, які розташовані в так званих центрах зон, на які поділене місто Івано-Франківськ, і які повинні в стислий термін від трьох до п'яти хвилин прибути за сигналом тривога з квартири або з об'єкту, з якого поступив сигнал тривога на пульт.
Аби потрапити в помешкання, квартирникам ключів не треба, кажуть правоохоронці. Здебільшого обкрадають тих, хто мешкає на першому поверсі. До житла потрапляють через вікно або просто ламають замки. Щоб вберегти матеріальні цінності, в Україні стартувала соціальна акція «Квартира під охорону».
При підключенні квартири до охорони, до пульту централізованої охорони використовуються різні канали зв'язку. В когось є телефон вдома, в когось телефону немає. Хтось хоче мати телефон, хтось не хоче. На сьогоднішній день ми можемо підключати Сигналізацію об'єктову чотирма основними каналами. Це телефонний зв'язок, звичайний, це Укртелеком, ну і інші компанії телефонів. Це може бути джі пі ар ес-зв'язок, це може бути сі ес ді-зв'язок і це може бути радіозв'язок.
Утім, така послуга, хоч і соціальна, та все ж не безкоштовна. Бажаючим доведеться оплатити половину вартості монтажних робіт.
На території Прикарпаття з березня засновано та функціонує громадська рада при У М В С України в Івано-Франківській області, на якій прийнято рішення про створення громадських рад при міськрайвідділах. На даний час вже функціонують громадські ради в Івано-Франківську та Тисмениці. Також почали свою роботу ради при Калуському, Рожнятівському та Долинському райвідділах. Як зазначили члени новостворених громадських рад, основним завданням є дотримання прав і свобод громадян. Начальник обласного управління генерал-майор міліції Олег Сало відзначив важливість створення громадських рад, які є своєрідним містком між правоохоронцями та громадою. Створення громадських рад триватиме і надалі в решті районних відділах міліції.